Щиро та відверто лікарі району признавались у своїй любові до вітчизни під час конкурсу «Я люблю Україну», який днями відбувся в Центральній районній лікарні. Як зазначила головний лікар Новгород-Сіверської центральної районної лікарні Світлана Шам, цей конкурс – нагода для кожного висловити свою любов до неньки України, особливо в цей нелегкий для неї час.
Ми зібрались для того, щоб всі і етнічні українці, і ті, для кого Україна стала другою батьківщиною, рідною батьківщиною, визначились в пріоритетах, визначились в людських цінностях і дійсно підтримали національну ідею в такий нелегкий для України час. Не тільки з вірою в майбутнє, не тільки з любов'ю до нашої України, ну, а власне з надією, що добро переможе зло. І хай допоможе Господь нашій Україні.
Кожне відділення лікарні представили свої газети, на яких зображені були державні та народні символи України, історія та традиції нашої української землі, найвизначніші пам'ятки архітектури. Також читали вірші Тараса Шевченка, Володимира Сосюри, Василя Симоненка, співали пісні на патріотичну тематику та закликали до єдності неньки України.
Ой, тьох, тьох, витю, тьох, тьох, соловей щебече, він свою всю родину до гніздечка кличе. Дорогі друзі, навіть птахи свою всю родину ось до гніздечка кличуть. А наше гніздечко, воно дуже давно звито та відвойовано багатьма поколіннями людей. Тож давайте всі разом ще міцніше збережемо нашу країну своєю працею, своєю любов'ю до нашої України, своєю шаною до нашої України. Україна, де ми всі народились, Україна, де народились наші діти та підростають онуки. Тож, якщо ми будемо спільно працювати, шанувати, любити її, то ніхто і ніколи її не поділить.
Наприкінці конкурсу для всіх присутніх провели бліц-турнір, запитання якого стосувалось історії України. За правильну відповідь отримували бал. Тим часом журі підрахувало бали та визначилось переможцями. Третє місце розділили між собою поліклінічне відділення та адміністративно-кадрова служба. Друге місце посіла бухгалтерія, а почесне перше місце виборола хірургічне відділення. Як зазначають учасники, брати участь у конкурсі було цікаво і погодились одразу, не розмірковуючи.
Коли мені запропонували участь у ць- взяти участь у цьому конкурсі, то я не на секунду е, не, с- не, не мала ні секунди сумніву, а, що треба приймати в цьому участь, тому що це необхідно, і особливо зараз, Е, Враховуючи все те, що відбувається в Україні, е, треба, щоб кожна людина пам'ятала, що Україна у нас єдина, неділима ненька, яку ми всі дуже любимо.
Вирішила приймати участь в конкурсі, тому що безпосередньо відчуваю себе українкою, незважаючи на походження. Так як народилася в цій державі і е, відчуваю кров, яка тече по моїх жилах, саме українську.